Олена, ви сьогодні забираєте свою платформу додому. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями до нас прийшли, проблемами по здоров'ю?
Прийшла грижа в грудному відділі, прийшла оніміння рук, майже щоночі було. Ну і за те, що защемлення йде. Ну і стояча робота, цілий день на ногах, ножки болять.
А як довго це у вас уже проявлялося?
Оніміння, ну, років 4.
Угу.
Ну, останнім часом частіше, а років 4, ну це як сходила МРТ, провірилась.
А якось пробували раніше лікуватись? Щось робили?
Робила масажі, пила пігулки, допомагає десь на місяць, ну потім знову таке ж саме.
Угу. А хто вас запросив в салон?
Подруга.
Подруга.
Кума чоловіка.
О, бачите, супер. А ви довго думали, йти чи не йти? Сумнівались?
Ну, дня 3 я думала, був вихідний, і вона каже: ну а що тобі робити?
Дня 3.
Ну сходи, ну попробуй. Все одно безкоштовно.
І ви вирішили, так.
Так,
Так, і далі ви прийшли в салон, почали займатися. Які вже от перші покращення ви відчули?
Займалася десь я тиждень, походила, потім з'явилася платформа, взяла платформу на вихідні додому, взагалі супер.
На вихідних вдома займалися, і це чим класно, що вдома ви можете спробувати, як воно має бути, так? Не чуть-чуть позайматися. І вже на 100% спробували, як воно вдома.
Ну, зараз я можу сказати, ну, не спочатку, звичайно, були дні, коли геть зле трошки було.
Реакції, загострення у вас були.
І ноги, так, і ноги, і спина. і все.
Боліло ще більше,
Так, але вранці приходила, трошки позаймалася, ставало легше.
А не лякались, не думали, може мені це не підходить, може мені гірше?
Ну ні, я розумію, що воно ж там розбивається, все проходить, щось, ефект же ж повинен, як немає ефекту, то це погано.
Ні? Чому вирішили придбати? Сума не маленька, непростий час. Чому зараз інвестуєте в своє здоров'я?
Ну, будемо пробувати, будемо наладжувати своє здоров'я. Є дитина, в якої проблеми з коліном, чоловіка буду запрошувати, всіх буду запрошувати.
А вас родина підтримала в покупці?
Ну, я сказала, що я хочу придбати, сказала, хочеш придбай.
О, <laughs> супер, хочеш придбай. А що ви можете від себе побажати такому самому молодому поколінню, як ви? Чи потрібно чекати, коли воно переросте в таку форму? Чи потрібно займатися профілактикою? Чи взагалі потрібно приходити в салони і пробувати?
Потрібно займатися, потрібно пробувати, потрібно профілактувати. Краще профілактувати, звичайно, з 20 років, а не з таких, як ми зараз прийшли. Ну, і для старших також я планую мамі ще пояс взяти, бо в неї і тиск, і хребет, і недавно інсульт перенесла. Думаю, що всім треба оздоровлюватися і ходити.
Так, супер. Дякую. Давайте подякуємо.
Дякую.
І ми хочемо вам подарувати квіти.
Від нас усіх, тому що ви так само інвестуєте в своє здоров'я, інвестуєте в наш салон, і завдяки цьому люди можуть ходити безкоштовно, бо ви так само робите вклад. Тому це вам.
Дякую. Дякую велике.
І робимо що? Фото. Да. І зараз розпакуємо. Фото, да? Робимо.